Розкажи, як тебе звати та на якій спеціальності ти навчаєшся?
Андрій, кібербезпека, другий курс.
Розкажи, а чому ти обрав на цю спеціальність саме Київську школу економіки, а не якийсь державний університет, наприклад, там ка пе і чи НАУ, чи будь-який інший?
Коли я вступав, я був за кордоном, і я тоді отримав якраз розсилку від Малої академії наук. Я там приймав участь із пропозицією отримати грант. Я тоді якраз підпадав під умови отримання гранту. Я спробував, мені узгодили грант, і це для мене стало вирішальним чинником, чому я повернувся за кордону в Україну.
Клас. Чи не шкодуєш, що ти обрав саме приватний університет?
Ні, взагалі, я тут навчаюся безкоштовно, у мене грант, і все добре.
А важко навчатись на гранті, чи легко можна з нього злетіти?
Можна легко злетіти, навчатися важко. Через здебільшого ненормоване навантаження. В один прекрасний момент тобі може додатися багато дедлайнів, а кожна домашня робота робиться декілька днів. Плюс ще можуть бути тести, і ще є високі вимоги, якщо ти на гранті, то високий середній бал по завершенню навчального року.
Угу. Розкажи, а які предмети ви вивчаєте на цій спеціальності, на кібербезпеці? Чи вивчаєте ви якісь мови програмування тощо?
Так, у нас на першому курсі загалом були е, навчання програмуванню, це Python, C-Sharp. На другому курсі ми занурились глибше на C плюс плюс. Е, зараз ми вивчаємо ще мову Scala для функціонального програмування. Кібербезпека – це досить загальний напрям, тому ми можемо працювати після завершення навчання і програмними інженерами, і осінтерами, і щось зламувати, і допомагати нашим військовим нашими знаннями. Я для себе розглядаю заснування власної компанії, яка буде розробляти е, програмні продукти і, можливо, рішення у галузі кібербезпеки.